Всім привіт! Я радий вас всіх бачити в себе на новому відео. Якщо ви мене перший раз бачите, то мене звати Євгеній. Зараз ось тут у вас вийде Інстаграм та пошта по питанням співпраці. Сьогоднішнє відео, ну, з назвою зрозуміло, що це дейлі. Зараз я їду зняти дисплей з Astra H. І потім з цього дисплея витягти CarPass. От, це я сьогодні якраз таки покажу. І ще на пошті я дещо повинен забрати. Знову ж таки, це покупка, вона для Астри, але покупка деталі не від Астри, і це буде деякий експеримент для майбутнього. Тому зараз побачите, яку детальку я придбав. Це буде знову ж таки експеримент, цього ніхто не робив до мене. Ну, якраз таки я і спробую це зробити. Чому би ні? От, а зараз знімемо дисплей з Астри, звідти викачаємо CarPass, але викачувати я вже буду вдома, я якраз вам покажу, як це робиться. Ну і заодно, скоріш за все, я помию машину, бо вона така в мене брудна, що жесть, потрібно її зробити прям красивенькою. А ось такі плани на сьогоднішнє делі. Тому приємного вам перегляду, бажаю вам гарного відпочинку. Ну і ті, хто не підписалися на мій YouTube канал, то підписуйтесь. А хто бажає підтримати мій YouTube канал, ті можете стати спонсором. Дякую тим, хто це робить. Реально велике дякую тим, хто і підписується, і стає спонсором каналу. Ну і також велика дяка тим, хто підпишеться і стане спонсором. Погнали! І так, поки стою на мийку, вже забрав дисплей BID. Сьогодні з нього буду діставати CarPass. Хто не в курсі про класифікацію дисплеїв Opel, класифікація наступна TID. Це такий просто, скажімо, годинничок з невеличкою кількістю інформації. Потім BID, який вже може дати більше інформації. GUID – це по інформації такий, як і SID, тільки він не кольоровий і він не може малювати графіку, ну, я маю на увазі для карт і в такому форматі. Ну, ось SID у мене. Зараз я покажу, як він запускається. Ось так, це SID, це кольоровий дисплей. Він може малювати ще додатково графіку там або, наприклад, на навігацію, або якщо туди вивести, наприклад, камеру з заднього виду, то буде показувати камеру. От. Ну, сьогодні буде в роботі ось цей дисплей, з якого буду діставати CarPass. Потім встановлю, якщо щось потрібно буде активувати по функціоналу в автомобілі, без проблем активую. І там ще потрібно перевірити автомобіль, зробити астрочки діагностику, перевірити її на помилки, Зрозуміти, на що вона там рухається, бо в неї, я так зрозумів, є певна кількість помилочок в автомобілі. Ну, коротше, все зробимо, все як завжди в кращих традиціях каналу. От, зараз мию машину і їду на пошту. Ось так моя красуня виглядає, вже помив. Красота. Уф. О, ще й родич стоїть. Ну, я маю на увазі Astra G попереднього покоління. Во. Так, все, тепер можна їхати на пошту. Я дуже брудний, прям дуже. Бо машину помив, а сам став. Машина та чиста, а власник вже ні. Тому якось так. Все, тепер можна їхати на пошту. Зараз я покажу, що до мене приїхало. І так, я на пошті, і зараз можна зробити розпаковку коробочка. Ось така штука до мене приїхала. Зараз ми його розпакуємо. А зараз цю деталь вгадають всі власники Vectra та Signum. Та-дам! Це у нас, якщо ми здвинемо, ось так, це у нас підстаканничок. Ну, його потрібно, підстаканнички, його потрібно почистити, помити, то вже таке діло. Так от, ось цієї людини, що перед вами сидить, в окулярах, тобто я, постійно народжується... Стоп, додам світла. Постійно народжуються все нові і нові ідеї. З кожним разом це більш складна стадія вирішення всіх цих ідей, але мені постійно хочеться зробити щось нове, те, що до мене не робили. І ось якраз таки один з тих пунктів – підстаканник. У мене з'явилася ідея, а що якщо підстаканник від Signum або Vectra інтегрувати в Astra H? Одразу кажу, багато в мене хто питали стосовно, а як же ж робити за підстаканники в Astra, де їх брати і так далі, вони ж їх нема. Ні, вони є, і мене в цілому, особисто мене це влаштовує. Є ось тут підстаканник, ось там підстаканник. Якщо ми відкинемо підлокітник, то у нас знаходиться оригінальний ось тут підстаканник. І окремо Opel ще зробив класну штуку, це столик, бутербродниця і підстаканник. Але їм можна користуватися тільки коли ти стоїш на місці. Це зроблено для того, щоб зупинилися і поїли, але це інше. Для того, щоб щось кудись запхати, є ось тут, наприклад, по центру підстаканник, а в мене, так як в мене зріст майже 1,90 м, то в цілому я сиджу досить далековато від педалей, і в мене, коли я відкидаю підлокітник, в мене все влазить, туди все стає. Але я таки думаю, стоп. У Signum є ще ось ці підстаканники. А що, якщо їх інтегрувати в Astra H?
Ну, не живеться спокійно цій людині. От тепер в мене така ідея, і я її буду вирішувати. В подальшому вас будуть чекати ще такі серії про інтеграцію деталей від не Astra H в Astra H. У мене вже є ідеї, куди його поставити, поки не буду спойлерити. До речі, дуже приємний матеріал. От я хочу його розглянути. Дуже приємний матеріал тактильно, це не пластик, це не зовсім пластик, точніше. Він такий, як гумовий. Він, бачите, він дуже такий м'якенький, приємний на дотик. Ну і решіточка, яка закриває. До речі, великий плюс цієї деталі в тому, що це не два підстаканника, а це дві деталі. До речі, це гумовий ковричок внизу стоїть. Да? Ну, його потрібно помити, і він знімається, скоріш за все. Да, він знімається. От. І тут можна класти, наприклад, телефон або ставити два стаканчика. Коротше, буде чим мені зайнятися. Це ще я підголівники від Signum собі не поставив. У мене ще руки теж не дійшли. Коротше, я деталями набираюся, а потім, коли в мене з'являється час, я починаю з цим всім це все створювати і інтегровувати в свій автомобіль. Тому ось якось так. Власникам Signum та Vectra передаю вітання ось цією штукою. Класно, реально класно. І тепер буду думати, як це все поставити в Astra H. Тим паче, це все зробити можливо, і це все буде виглядати як штатний варіант. От, тепер рушаємо далі. О, у нас тривога почалась. Коротше, реально рушаємо далі. І так, наш пацієнт на столі. Я відчистив дисплей, бо був такий трішечки вимазаний він, брудненький. Ну, думаю, власнику буде приємно, коли все буде чистенько і красиво. А перед нами біт дисплей. Що нам потрібно зробити? Перевертаємо його на обличчя. І далі, бачите, ось тут 4 ніжки. Раз, два, три, чотири. Ми їх поступово так трішки відігнули і кришечку на себе. Знімаємо кришечку, щоб дібратися до ось цієї плати. І так, кришечку ми зняли, і ось якраз таки ми бачимо платку. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно знайти ось цю єпромочку. Ось вона. Ось вона тут знаходиться, бачите? Підписано 93, С 56А, ось вона. От до неї потрібно під'єднатися. Ну, в мене є ось такий програматор. Прищепочка ось така. Прищепнутися потрібно ось таким чином. Ось так. Ну і далі потрібно колдувати ось тут в комп'ютері. Зараз ми витягнемо звідси CarPass. І так, як бачимо, все вийшло на зв'язок, CarPass з'явився. Вже вичитав CarPass. Тут інструментів трішки більше, ніж було. Все через те, що самим простим методом формату прихватитися щупом і витягти CarPass не спрацювало, тому що щось на платі ще додатково запитувалося. Такі, окей, без проблем, дістаємо паяльну станцію і починаємо це все діло прогрівати і випаювати ось цей чіп. Коротше, Хто буде випаювати, ось так він повинен встановитися. Це бідовський дисплей, ось роз'ємчик і ось його ключик. Ось тут видно написано 93C56A, і він ось так встановлюється. Ну, до пайки питань ніяких нема, все зачистив, все прибрав, все красивенько, як і було. Але так як це 93-й, то програматор CH341, він його так просто не візьме, тому що тут 25-й і 24-й. А 93-го тут нема, тому прийшлося згородити перехідник. Ось. І ось тут переход зробив, випаяв, під'єднався. І він вийшов на зв'язочок, витяг CarPass і все назад поставив, і все. Тепер питань ніяких нема, CarPass у нас є. Все поставив назад, все як і було. Зараз збираю і можу віддавати людині, і вона вже буде з CarPass. А, дещо забув показати, я привіз додому підстаканничок, повністю його відмив. Подивіться, яка краса, ось так виглядає. Кому потрібний код, якщо що, ось він. 24 42 34 18. Подивіться, яка краса. Ух, який він красивий. І тут, як виявилося, ще є гумовий ковричок. Він точно такий самий, до речі, в бардачку в Astra H також він встановив. Ой, бардачку, неправильно сказав. В підлокітнику Astra H він такий самий встановив. Ну, я маю на увазі з такого ж самого матеріалу. Ось такий гумовий, класний. Він вставляється сюди. От, і його код десь тут був. Ага, ось код. Стоп, це він, якщо не помиляюсь. Да, 13 10 70 17. Це код від Vectra C або Signum гумового килимка в підстаканничку. От, ну молодці Opel, от за що я їх люблю. От, в дрібничках вони ось таким от проявляють себе. Молодці, клас. І так, наступний день. Зараз їду встановлювати дисплей, але сьогодні в мене глобальний підхід до роботи, тому що в мене, окрім встановлення дисплею, перевірки CarPass, мені ще потрібно сьогодні відновити два автомобіля моїм друзям. Вони їх там відновлюють, і у них там порвані коси, і мені їх потрібно попаяти. Тому я тут прям підготувався. Взяв набор для паяння. Якщо все гуде, покажу, що там я паяв. Обком це для того, щоб там ще додаткові функції прошити. Ну, а це тапочки, щоб не холодно було. Ну, інструменти. Коротше, сьогодні роботи дуже багато. Я сподіваюся, що я все покажу. До речі, от наскільки ж круто виглядає з фальшполом. А, це ж ви ще не бачили. Точняк, скоріше за все, ви не бачили моє оновлення. Одна з найбільш рідкісніших опцій в Astra H – це фальшпол. Дивіться самі. Як беремо, прибираємо.
І відкидаємо. І тут у нас фальшпол, і там іще один рівень. Коротше, туди можна залізти далі. Купа ніж. Ну, от, наприклад, якщо ми відкинемо, так, заглянемо, он, бачите? У мене в моєму інстаграмі, зараз у вас з'явиться посилання, ви можете якраз подивитися, я вже викладав фотки. Тому анонс вже якби був. І я не знаю, чесно, не знаю, коли вийде відос, але 100% вийде, я розповім про цю опцію, все, що можна, надам всі коди, ну і так далі. Коротше, трішечки дооснастив, знову ж таки, свою Астру. От, ну що, рушаємо ставити і далі, не знаю, яке наступне вімкнення буде, але точно воно буде. І так, ось астрочка, яку я і прошивав, і встановлював назад дисплей. Не звертаємо уваги на ці звуки. Коротше, прошив астрочку, встановив їй автоматичне зачинення вікон. З ключа, я маю на увазі, ну, неправильно сказав, не автоматичне зачинення вікон, а керування вікон з ключа. Во. Автоматичне блокування автомобіля з 10 км на годину. І такий собі невеличкий стоп-кадр. Вже коли я монтував відео, я згадав, що через те, що людина сильно поспішала, я не засняв якраз таки момент налаштування автоматичного зачинення дверей з 10 км на годину, а також керування скла з ключа. Але, по суті, ви нічого не пропустите, тому що планував випустити відеоінструкцію налаштування цих двох функцій на прикладі своєї Астри, де я поясню, як активувати, як все налаштувати і як цим користуватися. Тому відос буде саме спеціально на ці дві функції, ви нічого не пропустите, але просто поясню, чому я в цьому відео не показав, як це налаштувати, тому що людина поспішала і просто я не встиг засняти. Але відос обов'язково буде. Але при цьому всьому з цією Астрою була цікава ситуація, і далі якраз таки я розповім, що саме. Чесно кажучи, перший раз за весь час в мене таке було, тому слухайте далі. І ще дневні ходові вогні я встановив. І плюс до цього я що ще зробив? А, ну і CarPass, точно. До речі, перший раз за мою історію, коли обком сам з'ясував CarPass. Можна було навіть не діставати CarPass з дисплею, а просто обкомом зайти в дисплей. Для мене було велике здивування, коли я зайшов в програмування. І він зрозумів, який CarPass. Я такий, що? Автомобіль 2004 року, якщо що. У себе я намагався зайти в будь-які блоки. В мене 2012 рік виробництва. Ну, звичайно, що в мене вже багато чого не від 2012 року. Десь Десь від 8-го, десь від 7-го, десь навіть від 4-го. Тобто багато чого різного стоїть. Але сенс в тому, що в мене це не вийшло. А в цій Астрі вийшло. Ну, якби вже це не було непотрібним. Але я скільки прошивав Астр, і ні разу мені не вийшло з них витягти обкомом CarPass. І в цей раз я вирішив, що та нащо провіряти. І це єдиний раз, коли могла вистрелити палка, як то кажуть. І я із цим не скористувався. Ну, нічого, зато я підтвердив той факт, що все ж таки правда, що можна обкомом витягти CarPass. Факт того, що це дуже рідко, але можна. Ну що, тепер рушаємо далі. Зараз, якщо мені машину не притруть. Ні, не притруть. Зараз я їду паяти Джету і Audi Q5. Ну, зараз ви побачите. Скоріш за все. Погнали. І так, Джета в роботі. Один роз'єм потрібно ось цей зробити. Він тут трішки пошкоджений був і був готовий он. Можна було відрізати, перепаяти, але я вирішив, щоб безпеки зробити все ідеально. Зараз сиджу, перепіновую, тим паче роз'єми були живенькі. Це перший, другий потрібно тут йому края. Це я відріжу десь тут і перепаяюсь, роз'єм є. І третій роз'єм це ось тут. Я його там перепіную, тому що він не співпадає. Перепіную і припаяю. Ну і в цілому ось так працюємо. І так, завершив ремонт. Ось так це виглядає. Скажіть, що це щось тут перероблювалось, все супер. Тут просто перепінував, тут не вдалося врятувати піни, прийшлося перепаяти, але ну, все замотано в лавсанову ізоленту. І тут на датчик також перепінував, запаявся і все. Джета готова. Ну, як готова? <laughs> Ще не дуже готова, але вже по роз'ємам все гуд. Рушаємо далі. А от така от вставочка, от таке от питання. Чим можна це виправити, а? Так трішки прилетіло по автомату. Як думаєте, чим можна його так зробити, щоб він <laughs> почав працювати? Тут всі просто внутрішні повипадали. Ну, коротше, ваші ідеї пишіть. Ну що, друзі, стоп, давайте отак включу. О, світло пішло, бо вже темно, мене тут не буде видно. Їду я додому. Сьогодні завершились ремонти. До аудюхи не доліз, бо її загнати потрібно в гараж, бо холодно на вулиці. У нас тут 1 градус, в мене руки просто задубнуть. Тому ні, не варіант робити джетку ми зробили. Три рази ми попаяли, ну ви бачили результат.
От. Зробив все як по заводу, щоб ніхто навіть і не сказав, що там щось було. Був один варіант просто відрубати одну косу, але я подивився, що можна зробити так, щоб врятувати роз'єм, просто його перепінувати. По часу воно плюс-мінус так само, але, мабуть, все ж таки розпіновувати, мабуть, було б трішки складніше. Ну, я вибрав якраз таки розпінувати варіант поскладніший, але щоб на виході результат був максимально якісним і класним. От. Тому якось так. Рушаю зараз додому. І далі я не знаю, що буде в Делі, але, звичайно, що щось буде. Можливо, буду паяти в цьому Делі аудюх. Ну, коротше, подивимось. Ну, як ви зрозуміли, що якщо комусь щось там потрібно попаяти, витягти CarPass, там, не знаю, що ще зробити, звертайтеся, звичайно, що зроблю, без всяких проблем. От. Трішки темно буде, включення. Коротше, зараз їду я на пошту. Їду я для того, щоб забрати одну з посилочок, яка, ну, як би це правильно сказати, я не очікував, що мені прийдеться це купувати. Во. Я ж займаюся зараз відновленням Easytronic, самої коробки, самої механічної зараз частини. Зараз тут нікого нема, бо зараз ще когось заберу. Так от, я ж почав розбирати коробку, і як виявилося, це настільки померший пацюк, що там зламалося тупо все. І, <laughs> коротше, в мене від тої коробки залишиться старим тільки корпус. Там все нове буде. З одного боку погано, тому що коробка була далеко не дешевою. От реально далеко не дешевою, от десь середина ринку, десь стільки вона коштувала. А стан був просто жахливий. Я її придбав в Польщі через фірму доставки в такому форматі. Коротше, там не можна було перевірити її стан, це просто кот в мішку. І кот в мішку в мене виявився не дуже живим, тому багато чого потрібно в неї виправити. З одного боку мінус, а з іншого боку, так, навпаки, клас. У мене буде ідеально нова, просто нова коробка. Зараз ви побачите, що я придбав. Це по диференціалу, і я ще одну деталь чекаю по диференціалу. Коротше, зараз все побачите. Рушаємо на пошту, зробимо невеличку розпаковку. І трішки доповню, тому що, можливо, після моїх слів, що там коробка багато чого в неї зношено і так далі, що виникне така думка, що коробка просто чахленька і вона не витривала. Ні. Коробка витривала, я можу це підтвердити по своєму власному досвіду, тому що Easytronic – це ж та ж сама F17 механіка. Це гарна, класна коробка.
Міняйте масло. Ну, єдине, що вона не любить, це дуже довгих буксувань одним колесом. Ну, якби це знущання над вузлом, тому так ніхто в цілому і не робить. І сама по собі коробка досить гарно ходить. Іноді потрібно міняти просто підшипники в торвалу, та й в цілому все. Сама по собі коробка реально класна. Але цю коробку, ну, по-перше, там виходить пробіг, скоріш за все, дуже здоровий, це перше. А по-друге, її вже розбирали, і чомусь з неї лазили і зібрали її неправильно. Там замінили підшипник, але так вийшло, що вони його впресували догори дригом, якщо так можна сказати. Коротше, його запресували неправильно. І через це купа всяких проблем там, ну не тільки через це повилазила. І, скажімо так, в цілому цією коробкою можна було користуватися і не перебирати. Так би зробили, ну, в більшості багато людей, але я та людина, яка завжди хоче, щоб все було в ідеалі. І через це я всім цим і займаюся. Я її перебираю, повністю відновлюю, все замінюю. Просто тому, що я хочу, щоб в мене був ідеально новий вузол. І так виходить, що в мене в коробці буде замінено абсолютно все, і вали, і сателіти, і всі підшипники, навіть підшипники з привалочними поверхнями. Почекайте, включу так, щоб мене видно було. О, з привалочними поверхнями, з усім, що тільки можна. Коротше, коробка буде абсолютно і повністю відновлена. Ну, як нова. Коротше, все, як я люблю, в кращих традиціях каналу ZhekoS GeaR. Звичайно, про це все будуть відоси, і я пішов на пошту. І зараз буде ввімкнення вже з розпаковочкою. І я зараз покажу, що саме я придбав. І так, розпаковочка. Що до мене приїхало? Приїхали до мене ось такі два підшипники разом з їх привалочними. Це підшипники диференціалу. Там вони мінялися, чомусь вони мінялися, і привалочні також мінялися. Поміняні, до речі, саме ці деталі гарно, питань немає, але є нюанс. Вони китайські. Я такий, навіщо там китайські? Якщо є оригінал, і він, ну, в цілому він недорогий. Ну, коротше, я виправляю це непорозуміння, і тепер в мене будуть знову стояти оригінальні підшипники разом зі своїми привалочними. Це я все перепресую, переставлю, і в мене все буде як новеньке. Ну, чому як? Реально новеньке. Виробництво Венгрія, ось. Бренд, зараз покажу. Фаг, ось, Фаг. Ось він там, його не видно. Он Фаг, да. Дві штуки, дві привалочні. Привалочні впресовуються в коробку, ну а самі підшипники вже напресовуються на сам диференціал. Ось їх код, якщо комусь потрібно. Це для коробки f17. Ну, все, перша деталь приїхала. Ну, як перша приїхала? Одна з останніх вже приїхала, і тепер я чекаю посилку, яка хто зна коли, тому що вона стала на виробництво в Асперні. В Асперн це Це Венгрія, якщо не помиляюсь. Ні, Австрія. Вибачте, Австрія. В Асперні виготовлялися коробки F17, і там поставили на виробництво сателіти та їх палець новими. Я замовив і тепер чекаю, коли вони до мене приїдуть. Да, там їх витачують мені і пришлють. Коротше, в мене, по суті, коробка буде реально як нова. Ну що, рушаємо далі. Ну що, друзі, ось і закінчилось daily відео. Сподіваюся, що вам воно сподобалось і було корисним. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал. Якщо ви бажаєте стати спонсором YouTube каналу, то ви можете це зробити. В мене є така кнопочка. Дякую тим, хто це зробив, і дякую тим, хто це зробить. В описі під цим відео ви знайдете, як завжди, різні корисні опелівські групи, в тому числі і мою власну телеграм-групу. Пишіть свої коментарі, якщо вас там щось цікавить, можливо, вам щось потрібно зробити, там CarPass витягти і так далі. Пишіть, з радістю з вами поспілкуюся. Бажаю вам всім мирного неба над головою, і далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!